Who's that Pokemon? It's
Оророн – юнак із клану Володарів Нічного Вітру, спокійний і незворушний, хоч би що там трапилось. А ще впіймати його буває дуже непросто. Жителів клану Володарів Нічного Вітру рідко можна побачити за межами свого поселення, якщо вони не подорожують за дорученням, наприклад, для лікування або передбачення долі. Проте Оророн – виняток. І пояснити це можна тим, що він вважає за краще досліджувати дику природу. Він звик забиратися дуже далеко туди, де не ступала нога людини, туди, звідки його не змогли б витягнути і десяток татанказаврів. Причому це не просто фігура мови чи якийсь афоризм. Усі, хто з ним спілкувався, знають, що стежити за перебігом його думок може бути, м'яко кажучи, непросто. Діалог з Оророном – це свого роду перевірка на кмітливість та наполегливість. Однак у наміри Оророна ніколи не входило створювати проблеми для інших. Так само, як і причини багатьох його слів та вчинків насправді досить прості. Тож не треба шукати в них прихованого змісту, просто прийміть його таким, яким він є, і не дивуйтесь, якщо він раптом назве вас дідусем чи бабусею.